Перед вами золотий ексклюзивний литий ланцюг ручної роботи Статус. Дуже гарний виріб, повністю литий. Середня вага виробу двадцять дев'ять грамів. Ось у мене ланцюжок п'ятдесят п'ятого розміру. Вага його двадцять дев'ять грамів. Гляньте, як виглядає гарно застібка. Коробчаста застібка, додатково є боковий фіксатор, що додає ще більшої надійності вашому ланцюжку. Модель виконана в червоному золоті, також доступно до замовлення будь-який колір золота, жовтий, білий, а також комбінований. Ширина даної моделі три міліметри, але завдяки тому, що ланцюг об'ємний, виглядає він набагато масивніше, дуже гарно.